Мої вітання вам. Зараз буде дуже цікавий контент про трактор. Хто ще не в курсі, значить, трактор 2008 року, тобто йому зараз 18 років. Він ще не битий, не крашений, в оригіналі, одним словом, нічого ніде не тече. Довго він, значить, що він довго? Рік чи два там дядько попрацював на ньому. Дядько вмер, трактор стояв в гаражі і вже ось 3 роки працює. Тобто трактор в оригіналі, наробітка тут зовсім мало. Зараз життя заставило людину зробити гідрач на руль, тому що тут було отаке це дерев'яне кермо. От. Ну і як ми почали знімати відосики вам, люди пишуть, що, каже, буде задирати, буде ламати і так далі. Значить, дивіться, що треба було зробити перед тим, як робити гідрача. Бачите, що треба зробити? Треба було спочатку не забрати ту посилку з Нової пошти і бігом тулити, варити і цвиркати. Коротше. А взяти, підняти одне колесо, щоб було вже, бачите, далі воно вже далі не піднімається, там вже вперлося в бляшку, тобто, ну, ось цей. Бачите? Вже все, вже далі воно не підніметься. Вивертаємо в сторону колесо. А тільки аж тоді чіпляємо, значить, спочатку сюди, тут на що тут зроблено? Палець шарова, з шарової, коротше, палець переточений під розмір. Спочатку воно вставляється туди, а тоді вже тут робиться так, щоб не було тут ось такої теми. Щоб не впиралося. Бачите, це воно вигнуто туди. Якщо воно вигнеться ось так, ну, тобто вже виходить, що те колесо вище, те в ямі. Це колесо ніде нікуди не впирається. Як ви бачите, крутиться чомусь воно само назад. Ну і відповідно це колесо теж, якщо воно в ямі, в ямі тут не впирається, і якщо його провернути рулем, не провертається, воно проверніть на рулем. Бачите, на незаведеному воно теж працює, якщо вдруг щось сталося і треба десь доїхати, то воно теж працює. І на цьому воно теж тут все пучком, ніде нічого не ламає. Ось. Бачите, да? Тобто тут десь впирається трошечки патрубок, але патрубок резиновий, нічого йому не буде. Взагалі нічого не буде. Ось. І значить що? Зараз ми покажемо, як воно там під капотиком буде працювати. Вже в другому кадрі зараз я покажемо, як воно під капотом буде працювати, і буде все нормально. Значить, дивіться, тут два китайця цих, один з кабіною, той, що я показував, і один цей.
Дивіться, заводимо. Китайця маси нема. Чи це тут? А може, ану давай.
Та ти заколебав, бля.
Десь маси нема. Давай я отверткою чекану, бля.
Ну, що?
Короче, дивіться, заводимо його на холодну. На холодну це свідчить навіть оцей сніг, бачите, нападав на вихлопну, він ще не розтає. Не розтає, тому що він холодний.
Сюди воно, блядь, все. Тримай.
І зараз я отверточкою. Як то кажуть, з пів отвертки завівся. На холодну. І зараз дивіться, вже практично пару секунд почне розставати. Дивіться, зразу лід розтає, бачите, сніг. Тобто він був холодний. Завели його з пів отвертки на холодну. Зараз виїдемо, покажемо, як він себе буде чухати тут. Руль дуже швидко повертається. Зараз ми спробуємо ось тут на цьому маленькому клаптику його розвернути. Давай тако візьми, ні, візьми, розвернись назад. Так само назад, тільки станеш попід йолки. Тако стань. Так як ти заїжджав, ну тільки тако ближче і за один раз. Так, дивіться, настроїлися ми. Зараз по сліду поміряємо. А ну давай. Колеса вигорнуті на всю. Оп. А, ще чуть-чуть не вистачило, ви бачили? А ну задом попробуй розвернутися. Попробуй, знаєш як? Диви.
Коротше, не вистачає взагалі мало. Ну, ми зараз тут мірнемо, скільки його буде. А візьми роздільними тормозами оцим колесом. Стань так само назад, там де стояв, чуєш? Там де стояв, тільки зажмеш тормоз і. Зараз попробуємо на цьому самому клаптику з роздільними тормозами. Є, вивернувся руль добряче. Почти. Коротше, він вліз почти. Отже, дивіться. Зараз ми візьмемо рулета, мірнемо. Але як ви бачили, отой перший раз без роздільних гальмів. Тобто траєкторія колеса пішла, ось вона. Ну, ось так він би розвернувся тут. Другий раз з роздільними гальмами, це ж воно колесо переднє зупинилося, якби не цей стовпчик, ось слід. Зараз ми мірнемо. Ось слід, якби не цей стовпчик, тобто з роздільними тормозами воно б тут розвернулося свободно.
Воно стояння.
Значить, зверніть увагу. Рулетка починається з нуля.
4,95.
І дивіться,
5 метрів би якраз вліз би.
4,95. Це був за один розворот трактора. А давай ще мірнемо колеса від центра до центра коліс бази. Дивіться, база від центра. Від центра до центра
165.
165. Це база від центра колеса до центра колеса. І 5 метрів йому б вистачило, щоб тут розвернутися. Так, дивіться, тут зараз заведеться, не заведеться, вже трошки прогрівся. Маси немає десь. Давай без передка під цей горбочок. Є друга, без передка, тут трошки горбок.
Пише один товариш, каже, китаєць на маленькому городі, каже, не розвернеться. З передком. Це він з передком був. Є. Трошки тако дай, щоб капот відкрився хорошо. Чуть-чуть вперед, щоб. Каже, не розвернеться китаєць на маленькому городі. Тут городів таких ні в кого немає, як ось подвір'я, на якому розвернулися. Значить, як воно працює? Шланга пішла до рульової колонки. До рульової колонки. Отже, дивіться, зараз покажу, як тут що встановлено. Може, в кого є такі старі корчі, як ви їх любите називати, то зробите собі, і він буде такий сучасний, сучасний трактор. Значить, дивіться, зроблено що? Це все продається в інтернеті.
Ну, все треба переробляти.
Да, ну все треба підробляти трошечки. Тут воно стало кріплення на один ремінь. Пішло. Оце воно продається все разом, але зараз я розкажу історію, як я собі на свого трактора зробив, то я просто взяв НШ і шків накинув на НШ. Це зараз буде окрема історія. Значить, один ремінь, десь воно там, де є куди прикрутити, туди і прикручується, приварюється. Натягується воно генератором. Якщо мало буде натяжки, можна поставити тут натяжний любий подшипник на болт з гайкою, приварити, ті теж буде. Зроблений бачок. Бачок був обрізаний, зварений до кучі, бо він взагалі продається довгий, можна самому зварити. Теж буде щось таке сховане під капотом. Капот закривається, шланга. Шланги з завода, ну ті, що в інтернеті прийшли, вони довгі, бачите, довгі шланги. Але є фірми, які роблять шланги або по розміру, або цей штуцер відкрутити, провернути туди, і шланга вийде тако колечком вже коротша. Або завести її, щоб пообрізали. Значить, тут воно зроблено яким чином? Приварено, щось там приварено, зроблено так, щоб можна було головкою достати і відкрутити, якщо потрібно. Відкручується, відкручується. Тут ще трошки воно тоді позасвіркується, підфарбується і навіть ніхто не здогадається, що воно таке. Так як я вже показав, Вираховується воно спочатку по самій хужій у цій точці, де воно має бути, а тоді вже тут робиться все інше. Рульова колонка, значить, та викинулась нафіг, на її місце ставиться насос-дозатор. Щось там собі теж вариться, крутиться. І все воно хорошо працює. Руль, до речі, як ви бачили, дуже такий резвий став. Резвий руль. Насос НШ. Я вже показав. Значить, такий здоровий шків. Я розказую історію, як я собі зробив на свого китайця. У мене був двохциліндровий Сінтай. Перший рік поїхав горати, згорав 6 гектарів, другий рік поїхав горати 11, третій рік вже було 16. Приїжджаєш додому, а ще горати є що. Руку, реально руку, ось цю, бо я цією рукою керую. Руку реально на стіл ложив правою рукою, щоб поїсти, щоб хліб тримати, я нею не міг працювати. Їхав горати, просто правою рукою я і керував, і все. Ну, є закази, є городи, нема руки, яка керує. Думаю, треба робити гідрач. Значить, що я зробив? Поставив так само колонку, поставив так само насос, тільки там насос у мене, цей циліндр вроді був 50 і більший трошки, мені здається. На вигляд він якийсь такий ширший, більший. Ось. Все, та сама система, тільки вже було оцей насос НШ, НШ-10 вроді, мені здається, він був. Ще на ті часи, це ж було десь 2000 десь 13 рік, напевно, було, коли я вже зробив це діло. Ще тоді так не часто попадалися китайці з речами. То я зробив, значить, що взяв шків на шліци, надів і холодною сваркою прямо туди заліпив. Я вам скажу, китаєць пропрацював десь років 9, напевно, з цією холодною сваркою. То ви зрозуміли, да? Шків просто був виточений по розміру, надівся на цей вал, який там оцей шліцовий, напхалося туди цієї сварки холодної, а звідси вже була зроблена різьба і закручена. Ну, без сварки воно злітало. Тоді вже я оце ж поїздив пару днів, зробив сваркою. І ця тема стояла, значить, цей насос стояв ось тут. Ну тут трошки двигуни різні, то його сюди, як ви бачите, не було куди поставити. А в мене там двохциліндровий був двигун, то я сюди зробив кріплення і так само ремінь. І шків був набагато менший. Тобто воно це діло працювало. Тут здоровецький шків, бачите, скільки цей шків має? Сантиметрів 15, да, наверное, 150, наверное. А там в мене буде ось такий 80 чи 90, ну, набагато менше за цей. Напряму, я ж кажу, без всяких подшипників і пропрацювало оце ж 10 чи скільки це я там 9 років на ньому від'їздив. І так і воно все було хорошо.
Ось, так що дивіться, ще раз здаля показую, як воно працює. Виворот нормальний. До речі, зараз я ще там піду до лавольчика, покажу вам, що можна зробити з простого китайця, так само, щоб виверталися набагато більше колеса, тому що там є такі всякі нюанси, які можна бути. До речі, пише один товариш коментар під одне відео, каже, що воно так недовго буде в тебе працювати. Обґрунтуйте мені, чому воно буде недовго так працювати. Та сама система, що воно трошки повертається, що воно більше повертається, тут ніякого такого там чогось, не знати чогось нема. Що так, що так, що більше, що менше. Працювати буде, я ж кажу, відпрацював я, у мене теж на китайців були дуже виверталися колеса, відпрацював 10 років, ніяких проблем ніколи з цим не було. Ось. Ну а хто хоче собі кабінку, то ви або номер телефона пишіть в коментар, а там вже буде обговоритися, бо всяку таку інформацію то ми поки не даємо. Кабінка чудова, осталося тільки вирізати там. Власник сам виріже шкло, сам позатуляє ці дюри, отвори. Показуємо. Там щось залишилось. Оба, тобто, якщо ти сидиш тут, картина в тебе буде ось така. Моторчик, криша. Бачите, криша сконденсувала, треба сюди щось клеїти. Є реальний конденсат. Я поклеїв сюди обезшумку. Бомж варіант кабінки, шпінгалети. Дайте більше грошей, поставимо сюди від МТЗ ручку. Тобто, ну, що захотів замовник, те зробилося, йому не принципово. Як кажуть багато людей, що це він повинен їздити і гроші заробляти, а не має бути тюнінгований, як новорічна йолка. Так, ось така інформація. Зараз, якщо щось загадаємо, то ще щось підкинемо. До речі, навіска тут. Про навіску ще може буде окреме відео. Навіска тут така, бачите, дитяча, але зроблено на одній осі. Що так, що так. Бачите, навіска. Бо на цьому тракторі тут була якась лажа. Деякі писали коментарі, що це, каже, правильно, воно правильно так має бути. Але життя показує, що треба по-іншому. То ми тут його переробили. Відрізали, бо було на 2 см, десь до 2,5, бачите, скільки там було?
Да, 3 сантиметри.
3 см. Ось це було вище того. І в результаті опустеному воно таляпається. Ну, якщо ти піднімаєш, воно сильно зажимає навіску, стягується оці, воно не хитається. Але якщо його тут, а зараз зажати, щоб воно не хиталось тут, то коли ти піднімеш, вийде, що оця тема має бути на 3 см тут далі. Ну, зрозуміло, то десь щось воно має рвати. Але писали люди, що каже, це воно правильно. Ну я на цю тему ще зніму відео. Там цікава інформація про це буде. Не хоче.
Коротше, як то кажуть, зливаємо воду, тому що вже накаталися, контента не знімали. Коротше, як ви бачили, заводиться з отвертки, тому що нема маси, так як тут ще все робиться і електроніка не підключена, то. Але заводиться з отвертки чітко, бачили, на свіжу. І так як зараз, дивіться, трактор вже трошечки отож проробив. Тобто, ви ж бачили, заводили ми на холодно, бо якщо він прогрітий, то сніг тут просто довго не лежить і він розтає зразу все. О, тобто фейків тут не може бути. Залили холодної води, гарячої не лили, але завівся, та і на дворі не дуже холодно. Ось. Тобто трактор ось такий. Ось такий трактор, є питання. Пишіть, щось ще підзнімаємо, поки він тут ще на тюнінгу, коротше, стоїть, то він буде можливість зняти. Ще, як я вже казав раніше, дивіться, ніде нічого не тече, трактору 18 років, ще рідні цього стояти махрові якісь кожані уплотнителі. Тобто трактор не розбирався. І, як то кажуть у нас в народі, не битий, не крашений. Коротше, зараз покажу вам ще цей лавольчика, де циліндра вдосконалити і на цьому будемо зав'язувати. Так, горка, по якій ми каталися, можете звернути увагу по цьому. Рівень підмурка, рівень горки, тобто тут трошки лід, як ви бачите. Є лід, але китаєць. На повному приводі він сюди поїхав, без проблем навіть не буксанув. Ось. А ця тема, коротше, якби не було тут слизько, бо якщо ви придивитеся на відео, то бувало так, що трошечки як його сунуло, тобто в 5 метрів він би от на цьому маленькому кусочку розвертається за один виворот аж бігом. Якби я ж кажу, не цей стовпчик, якби не цей стовпчик, бачите, де колесо йшло перший раз, траєкторія, зараз покажу. Тобто, ну, влазив по-любому. Другий раз от тоді, що цей стовпчик помішав з резильними тормозами, помішав ось цей стовпчик, бо вже ось колесо було, тобто, ну, по краю він би пройшов. 4,90 вистачило б. Так, прийшовши я до ловола, зараз я трошечки, тут у нас теж сніг, лід. Трошечки зараз покажу, що треба зробити, щоб колеса в любого китайця виверталися більше того, чим вони там вивертаються зараз. Трактор теж ще зранку не заводився і з вечора не заводився. Бачите, сніг не розтає, тут взагалі інієм покрите. Попробуємо, як він піде, тому що акумулятора я беру під цей преобразователь, то що, то буває, може і сісти. Дивіться, я не буду вижимати щеплення, не буду давати газу, газ ручний тут, а і не буду гріти свічкою накала. Просто попробуємо.
І зверніть увагу, 10 секунд і сніг вже розтає на цьому. Виворіт коліс тут значно менший, ніж того китайця, який ми тільки що оглядали. Значить, дивіться, виворіт коліс тут менший, ніж в того китайця, який у нас тільки що був на огляді. Але це можна покращити. Я ж кажу, в мене був китаєць, я тоді переробив цю систему, колеса виверталися так. Дуже зручно, я вам скажу. Тобто тут нема питання, що в японців вони вивертаються чітко і зручно. Воно не так часто потрібно, але це нормальна тема. Я це спорити з вами не буду. От. І це ж я зробив, там теж виверталися, як в японці, ці колеса. Пересівши на цей трактор, щось я зразу не дупля не відрізав, як це воно так щось не то, знаєте, непривично. На цьому самому подвір'ї, де вчора ще тим розвертався, сідаєш на це і якось воно трошки не то, не той комфорт. От, то що тут можна зробити для покращення цього діла? Значить, дивіться, треба просто взяти, викинути той циліндр. Це якщо дуже є бажання велике. Є фірми, які роблять циліндри на замовлення під різні розміри, різні циліндри. Є. Значить, що сюди потрібно зробити? Просто довшого циліндра, щоб вильот ось цього штока був на пару сантиметрів довше. Як його вирахувати? Або тут відкрутити, або десь відкрутити, вивернути колесо. Чи зняти тут ось цю тему. Вивернути колесо до упора, порахувати, скільки не вистачає звідси. Ось сюди, да, де воно там має бути, цей палець, від отвору до пальця, скільки не вистачає сантиметрів. І зробити, щоб настільки довший був шток. Це в мене така була думка, думаю, якщо вдруг потече цей циліндр, десь може ремкомплект, може треба буде міняти. Думаю, не буду міняти, просто куплю, замовлю більшого і поставлю, і воно буде краще. І ніяк воно не впливає на те, що воно тут щось поломе чи не поломе, тому що колеса вивертаються більше, це без проблем. Це ви можете так само зняти, ось тут відкрутити, зняти і попробуєте. Вони вивертаються, крутяться, не поломе воно нічого. Я від'їздив, я ж кажу, десь 9 років я від'їздив на переробленому цьому гідрачові, колеса виверталися дуже чітко. Ось, то нічого воно тут не поламає, якщо воно буде далі просто висуватися. Ось. Тобто міряємо, наскільки треба довше зробити шток, щоб вильот штока був. От, і відповідно, якщо він буде довший, і це колесо туди сховається, і те туди повернеться. І таким чином можна тюнінгувати свого трактора до цих японських стандартів. Бачите, тому що дійсно воно так. Що, заведемо ще разок? Це ж він прогрівся, типа. Бачите, застало зразу. Хай трошки зараз попрацює, тому що, я ж кажу, акумулятора беру на інвентор, то трошечки він присідає, цей акумулятор. Все-таки. Йде у нас сніг, йде у нас сніг, йде у нас, дивіться. О! Бо казали, каже, що китаєць буксує на рівному, то тут просто лід. Дивіться, скільки льоду. Бачили, скільки льоду? Диви. А тепер я різко кидаю зараз щеплення. Де? З повним приводом. Ні, їде. Я вже це показував. Тобто на льодові, на чистому льодові просто, ну, це правда. Тут немає що приховувати. Хай просто прогріється акумулятор, зарядиться і все. Хай вам всім щастить.